Сьогодні ми зробимо огляд на серію годинників Garmin Fenix 7 Pro, а точніше розповім про відмінності між ними, бо багато хто не розуміє, в чому саме різниця між Fenix 7S Pro та Fenix 7X Pro. Сьогодні спробую вам це пояснити. Давайте починати. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, sporttime_ua. Одразу зазначу, в цьому відео ми будемо говорити лише про відмінності між годинниками. Окремі огляди на них ми вже робили, посилання є нижче. Тож, почнемо. Взагалі 7 Pro випускається в трьох різних розмірах – в маленькому, середньому та великому. Літера, яка йде після 7, це позначення розміру. 7S – це маленький, 7X – великий, просто 7 без літери – це середній розмір. Тому всі відмінності в годинниках цієї серії йдуть від розміру пристрою. Почнемо з базового. Корпус. Він зроблений з армованого волокном полімеру, а матеріал безеля та задньої кришки залежить від версії годинника. Якщо це сапфірова версія, то це все буде зроблено з титану, якщо звичайно, то зі сталі. Про відмінність між сапфіровим склом та мінеральним відео вже є на каналі, посилання нижче також. До речі, інформацію про годинник ви можете прочитати на задній кришці пристрою. Це стосується всіх годинників від Garmin. Всі пристрої в цій серії випускаються соларом або сапфір-соларом, окремо сапфіру немає. Тепер детальніше по розміру. 7S Pro випускається у розмірі 42 на 42 мм при вазі 47 грам. 7 Pro виходить у розмірі 47 на 47, важить 79 грамів, та 7X Pro розмірами 51 на 51 мм. Також, звичайно, відрізняються ремінці. Всі вони йдуть зі зручною системою Garmin Quick Fit, але вони різні по розміру. Далі автономність. Звичайно, чим більше годинник, тим більше батарею має. Тому 7S Pro в звичайному режимі тримає заряд до 11 днів, 7 Pro до 18 та 7X Pro до 28 днів. Більш детальніша інформація зараз у вас на екрані. Звичайно, в серії Pro з'явився ліхтарик, його яскравість також у різних моделях відмінна. В цілому, це всі відмінності між годинниками в серії Garmin Fenix 7 Pro. З однієї сторони, все максимально зрозуміло, з іншої, багато хто з наших клієнтів цього не знає. Але якщо у вас залишилось питання, пишіть в коментарях, будемо розбиратись разом. Також не забувайте, за годинниками Garmin звертайтесь до нас. У нас офіційна гарантія як на БВ, так і на нові годинники. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!